Друзі, всім привіт! Сьогодні розбираємо найпоширенішу, найпопулярнішу вправу в усьому світі. Базову вправу – це планка. Планка на прямих руках. Але це стосується і планку на передпліччях, і нижньої чотирагної. Приблизно принцип вилаштування техніки виконання один і той самий, на що звертати увагу. Чому планка? Тому що в планці стоять челенджі від 5 хвилин до 3 годин, але техніка виконання хромає. У всіх одні й ті ж самі проблеми, і чомусь тренери, якщо ви тренуєтесь в тренажерному залі, вас не поправляють. Я не розумію, чому. Але, тим не менш, давайте звернемо увагу. Як завжди, мої рекомендації. Якщо ви дивитесь, бажано це повторити, виконати правильно, тобто поставити перед собою дзеркало, якщо у вас нема тренера, ви тренуєтесь самостійно перед дзеркалом, а потім вилаштувати, а потім зняти себе зі сторони. Можна зняти до того, як будете передивлятись, на що звертати увагу, і після виконання, і вже самостійно скоригувати себе. Дивіться, що ми розглядаємо. Сьогодні оця планка, бачите? Мене просили її розібрати, бо у когось завантажується верхня частина плечового пояса, тобто трапеція, дуже сильно. Дивіться, оце ідеальний варіант виконання. Як зазвичай виконують? Так. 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 Ще як? Так. І ось так. Ну, мені здається, я всі варіанти показала, що можливі. Це ніяк не стосується планки. Те, що ви бачили, <laughs> як робити не потрібно ні в якому разі. Давайте по деталях почнемо з першого. Перше – це рівномірний розподіл в нас ваги тіла між руками і ногами. Тобто, ноги, якщо ноги на ширині таза, долоні під плечовими суглобами, ви не скатуєтесь вперед. Це перше, ви не завантажуєте свої руки. Тобто тоді, скоріш за все, коли в мене питали, а чому сильно напружується трапеція, плечі, шия, то, скоріш за все, ви сильно стягуєте вагу тіла вперед. А потрібно як? Трохи відштовхнулись, саме штовхаємось пальцями ніг від килима, долоні під плечовими суглобами і витягуємось маківку. Це перше, на що варто звертати увагу. Штовхаємось, перекат робимо не на кінчики пальців, а повністю на плюсну стопи. Тобто ви по факту плюсної стопи штовхаєтесь від підлоги. Ще раз, це виглядає не ось так, а приблизно ось так. Друге, на що варто звертати увагу, це на піднятий таз, прямо як в горку, начебто ви робите горку, або таз, який висить.
Ну, тут все висить. Якщо висить таз, то, скоріш за все, провисаєте на плечових суглобах, знову підпирається шийний відділ. До речі, це теж може бути причиною, чому завантажується верхній плечовий пояс дуже сильно. Тому на це теж варто звертати увагу. Що ми робимо? Ми умовно, самостійно ви, скоріш за все, це не зрозумієте, як робити, якщо перед вами не буде дзеркала, або ви себе не знімете зі сторони і не почнете в нас приблизно вилаштовувати себе. Самокорекцією можна займатися, але це важко, особливо коли ви не відчуваєте свого тіла, коли ви не знаєте, де і яка частина тіла у вас знаходиться. Ну, начебто, да, таз. Що таке таз? Що таке талія? Що таке живіт, поперек, грудна клітина, нижні ребра з передньої частини, нижні ребра з задньої частини грудної клітини. І коли ти починаєш це озвучувати, от, наприклад, я в своїх тренуваннях, люди такі: та, ми все знаємо, все класно, ну, типу, нащо нам про це казати? Але починають трошечки втрачати цей зв'язок і починається якась метушня, бо не знаємо, де права лопатка, де ліва лопатка, де взагалі лопатки знаходяться. Тому ми що робимо? Ми знаходимо свій таз. Таз – це там, де дві сідниці. Таз повинен бути в одній лінії з грудною клітиною. Тобто отака лінія, вертикаль. Якщо ми цю вертикаль перенесемо, то це повинна бути отака горизонталь. Не таз вгору, там, де прогин в попереку, не таз вниз, там, де поперек в нас таз висить, і теж таке неприємне відчуття в попереку. У нас повинен таз вилаштовуватись над грудною клітиною. Тільки так. Тобто ми як припіднімаємо таз і відразу відчуваєте, як м'язи кору починають працювати, горіти. Тобто все вмикається. І, звісно, в такому положенні, ну, довго ви, якщо ви робили до цього неправильно, довго ви не простоїте. Тобто ось цей варіант не канає. Таз потрібно трохи підкрутити на себе, тобто зробити, умовно, якщо у вас отаке положення по життю, вам потрібно таз зробити на себе і вилаштувати ось таз над грудною клітиною. І голова повинна бути на тій же лінії. Тобто вісь, одна вісь повинна бути. І ось в такому стані ви стаєте на килим. Якщо довго стояти не можете, ви просто опускаєте коліна за тазом і продовжуєте стояти. Звісно, вже таз буде нижче грудної клітини, тобто такий умовна горка, да? Трамплін такий. Ось, але відчуття, що у вас таз підтягне трохи на себе і м'язи кору зібрані, він повинен залишатись. Це база.
Що ми розглядаємо далі? Це ось це провисання на плечових суглобах, а ще й в додатку з висячим тазом або тазом догори, то ця конструкція взагалі ніколи не працює, ви тільки травмуєтесь і робите собі ще більш дискомфорт, що може призвести в подальшому до постійних болей в попереку або в плечовому суглобі. Угу. Вам потрібно навчитись відтискатись, тобто тиснути долонями в килим, якби штовхаючи в нас килим від себе. Пальці рук розтопирені, не збираємо оцей крабик, намагаємось відштовхуватись і витягуватись в маківку. Щоб зрозуміти, що таке штовхання, ви підходите до стіни, у мене тут поката стіна, ставите руки на стіну і штовхаєте стіну від себе. Не висите на ній, а штовхаєте. Те ж саме переносите в нас на килим, штовхаєте килим від себе. Не провисаємо, а штовхаємо. Щоб лопатки не сходились до хребта, а трошки розійшлись в сторону. Зрозуміло? Це вже третій момент, на що, або четвертий, на що потрібно звертати увагу. І п'ятий, завершаючий момент, це голова. Це взагалі окрема <laughs> історія з головою, особливо перший рік практики в йозі, базові фігури, базові вправи, такі як планка, голова взагалі живе своє окреме життя. Як, знаєте, я приводжу приклад, як іграшка в маршрутці, оця, яка голова просто вправо-вліво, коли ти їдеш, і вона махає. От так само в усіх вправах. Просто я не знаю, чому, теж на це не звертають увагу, особливо, якщо у вас був вже досвід рухової активності будь-якої. Голова – це продовження хребта.
Вона не висить.
Вона не піднімається, не затискає вам ще більше шийний відділ. Да, і ви дивитесь на тренера або на когось. Ви дивитесь між руками і витягуєтесь в маківку вперед. Не плутаємо лоб і маківку. Маківка, лоб, лоб, маківка. Якщо я сказала маківкою вперед тягнемось, то ми витягуємось вперед. А ми не тягнемось лобом вперед, а маківкою догори. Це різні речі. Коли ви піднімаєте лоб, у вас маківка автоматично тягнеться догори. Тому звертаємо на це увагу і тягнемось маківкою вперед. Рівномірно розподіляємо вагу, штовхаємось руками і тримаємо. Якщо ви це вилаштуєте, ви відчуєте, як по-іншому взагалі працює ця вправа. І так, звісно, <laughs> скоріш за все, якщо ви її правильно вилаштуєте, то 3 години ви не зможете тут простояти. Ну, можливо, і зможете.
Якщо на рекорд йдете. Є ще планка на передпліччях, принцип той самий, ви передпліччям штовхаєтесь. Ми не збираємо в йозі оцей варіант фітнесовський, а ми саме руки розділяємо, робимо в паралель передпліччя долонями, штовхаємось і витягуємось так само. Ось така історія виходить. Тобто принцип один той самий. Єдине, на що ще варто звернути увагу, це коліна не під тазом, якщо ви робите з колін, інакше це буде позиція на четвереньках, а коліна за тазом. От тоді це ми вилаштовуємо в нас планку. І руки не вперед, не сюди, а саме під плечовим суглобом 90 градусів. Тоді ви не будете завантажувати вас зап'ясний суглоб. Зрозуміло? Це набір базових принципів при вилаштуванні планки. Начебто все просто, але так багато помилок в цій формі. Ну що, пишіть свої коментарі, чи вдалося, чи ні, чи були до цього у вас якісь неправильні вилаштування, чи звертали ви на це увагу, чи поправляв вас тренер при таких налаштуваннях, в планці. І ваші побажання на наступний розбір.